Якщо чесно, то я давно думав про те, аби розповісти цю історію. Я досі не ділився нею із жодною живою душею. Отже, я почну з самого початку і наведу трохи передісторії. Коли я був дитиною, я почав усвідомлювати, що мав трохи уявлення про те, що мало статися, перш ніж це станеться. Це важко пояснити. Якщо точніше, то я зрозумів, що інколи завчасно знаю, що скаже далі, наприклад, якась дитина в класі, або чітко відчував, коли задзвонить телефон. Я не дуже багато думав про це, скоріше просто вважав, що це круто, не відкидаючи думки, що, можливо, це просто якесь співпадіння. Згодом з'явилося відчуття «я був тут раніше», коли я відчував, що вже бував у нових для себе місцях, хоча я ніколи не міг згадати, коли та за яких обставин. Я почав регулярно відчувати дежавю, яке тривало, можливо, десять або п'ятнадцять хвилин. Зазвичай я сидів і мовчки розповідав усе, що всі говорили. Коли я подорослішав, то почав називати це своєю чутливістю. Я жив у Маріуполі. Коли я був ще малий, батьки купили старий будинок неподалік від моря. Ми з батьком робили там ремонт. Знесення секцій, перебудова, перекриття даху, перефарбування – усе це ми робили разом. Я завжди був надійним помічником, тож за це одного чудового дня батьки дозволили мені обрати для себе нову будь-яку кімнату. Я вибрав мансарду. Спочатку вона мала жахливий вигляд, але коли ми її добудували, пофарбували, постелили нову підлогу, моя нова оселя стала просто фантастичною. Єдине, що мене все ще хвилювало, це старий лист. Його я знайшов під шпалерами, коли ми робили ремонт у моїй кімнаті. Лист я не відкривав, адже відчував, що це якось неправильно втручатися у чиєсь особисте життя.
Хай навіть тих людей вже давно немає на цьому світі. Тим більше з дитинства батьки вчили мене, що читати чужі листи суворо заборонено. Тож я не вигадав нічого кращого, ніж просто кинути його у купу своїх старих шкільних конспектів. Перша ніч у тій кімнаті була досить напруженою, всю ніч я чув скрипи та стукіт з котельні. Я вирішив, що це просто шуми старого будинку, яких раніше на першому поверсі я не чув, але це було не все. Потім я почув кроки, що пробігли по стелі. Знову і знову це відбувалося щовечора. Пам'ятаю, я розповів про це своєму батькові. Він засміявся і сказав, що я передивився жахастиків. Однак я знав, що це не так, і це мене дуже лякало. Але, на диво, я просто звик до цих звуків і просто навчився ігнорувати їх. Згодом я почав помічати дивні речі, що відбувалися у моїй кімнаті. Наче дрібниці, але у цьому було щось містичне. Наприклад, якось я звернув увагу на дверцята моєї шафи. Вони були відчинені. Я зачинив їх, спустився вниз, а коли піднявся, вони знову були відчинені. Мабуть, просто скошена підлога, підсумував мій батько. Потім прийшло відчуття, наче за мною спостерігають. Дуже уважно спостерігають. Кожну секунду, що я проводив у цій кімнаті, я відчував чийсь погляд, наче у кімнаті був хтось іще. Це було, м'яко кажучи, незручно, але я принципово намагався не звертати уваги. Невдовзі мене почали охоплювати нічні страхи. Я бачив жахливі речі, речі, які не хотів би ніколи навіть згадувати. Однак той факт, що це були просто сни, робив ці переживання менш травматичними, хоча, звісно, тривожними. Одного разу мама розповіла, що серед ночі почула голосіння, а коли встала з ліжка, побачила за дверима мене. Я верещав і плакав.
Вона спитала, що не так, але у відповідь я просто похитав головою і опустив підборіддя до грудей. Я не пам'ятав жодної деталі з того моменту, але усвідомивши, що я роблю, я, звісно, дуже злякався. Нічого подібного зі мною ніколи раніше не траплялося. Я почав відчувати себе у тому будинку трохи пригніченим, особливо моторошно було перебувати у своїй спальні. Кожного вечора я думав про те, як мені сумно, що знову ж таки було дивно для мене, тому що в мене ніколи не було подібних проблем. Я завжди був щасливою дитиною. Проте це був лише початок. Я ніколи не забуду ту ніч, коли сталося це. Здавалося, це була звичайна ніч. Я ліг спати, як завжди, близько десятої, заснув доволі швидко. Раптом я прокинувся посеред ночі. Вже за секунду після пробудження мене охопив суцільний жах та паніка. Я знову відчув, як щось спостерігає за мною, але цього разу я це бачив. Я повільно повернув голову ліворуч від себе і побачив темну чорну фігуру. Воно дивилося на мене згори вниз. Мені здалося, що це мені сниться, тому я сів, покліпав очима і протер їх. Не допомогло, воно все ще було там, але виглядало таким же шокованим, як і я. Воно відскочило назад, можливо, коли зрозуміло, що я його бачу, і ковзнуло вниз під моє ліжко, зникнувши у темряві. Я нічого не міг вдіяти, тільки сидів у приступі панічної атаки і тихо плакав. Мені ще ніколи не було так страшно. Наступні кілька ночей я провів на дивані у вітальні, повністю уникаючи спальні. Після тієї ночі я змінився. Я не міг їсти і не міг спати. Я нічого не міг вдіяти, я був просто наляканим порожнім місцем. Згодом я вирішив, що з мене досить, і знову пішов у кімнату. Через сильне виснаження мені вдалося заснути на своєму ліжку протягом якихось п'яти хвилин, але я знову різко прокинувся. Воно знову було там, тільки цього разу його обличчя було прямо навпроти мого.
Цього разу, правда, серед білого дня, оскільки я встиг заснути лише близько шостої ранку. Я не соромлюся зізнатися, що того разу я, не контролюючи себе, напудив у штани. Минув деякий час, і я наважився повернутися до своєї кімнати. Спочатку все було тихо, але незабаром я почав прокидатися з порізами на тілі, переважно на спині. Кожної ночі, намагаючись заснути, я відчував, як якась невідома сила обхоплює мою шию, щоночі дихати ставало все важче. Я впав у сильну депресію, зрозумів, що більшість часу просто сиджу без сну, знаючи, що за мною спостерігають, і розмірковую про те, щоб просто покінчити з життям. Та клята спальня стала справжньою безоднею відчаю. Мій батько принципово залишався скептичним до моїх розповідей. На щастя, мати почала до мене дослухатися. Вона злякалася того, що сталося, і наполягала на тому, щоб ми зателефонували місцевому священнику. Я жодним чином не релігійна людина, але у цьому випадку я вже дійшов до стадії тотального відчаю. Я був готовий випробувати усе, що могло допомогти. Я погодився. Візит священника був доволі швидким. Він походив по кімнаті, прочитав усе, що вони читають у таких випадках, побризкав скрізь святою водою і велів повісити на стіну ікону. Виглядало це, м'яко кажучи, не дуже переконливо. Тож, вирішивши, що це навряд чи спрацює, я просто переїхав з кімнати. Мене все ще продовжувало лякати це горище. Я намагався бути там якомога рідше, у найнеобхідніших випадках. Я спробував просто прийняти той факт, що на горищі є привиди. У новій кімнаті усе було більш-менш в порядку, не дивлячись на те, що я все ще був трохи травмований. Усе було нормально приблизно рік. Я навіть вирішив, що цей жах скінчився, а потім я вступив до вишу. Та переїхав до Львова. Я намагався забути усе, що сталося в моєму рідному місті, та дуже оптимістично дивився на новий старт. Нарешті дійсно історичне місто, радів я. Оселився я в будинку, якому, як виявилось, вже понад сто п'ятдесят років. Про нього я дізнався від сина моєї двоюрідної тітки, який закінчив Львівську національну академію мистецтв, до якої я лише вступив.
Окрім мене, тут вже жили хлопці зі старших курсів Макс, Ігор та Сергій. Господарка цієї оселі жила за кордоном. Єдиний, хто її бачив, був Макс, який два роки тому і домовився про оренду. Гроші ми пересилали на карту тринадцятого числа кожного місяця. Вже у першу ніч у новому будинку я був збентежений моторошним дряпанням. Було схоже на те, що воно доносилося зі стін. Як з'ясувалося, мої нові сусіди також це чули. Зрештою, усі вирішили, що це просто шуми старого будинку, тільки мене ця ситуація змусила пригадати усе, що мені довелося пережити. Але грошей на інше, більш комфортне житло у нас не було, тож ми вирішили просто ігнорувати нічний стукіт і дряпання. Одного вечора я лежав у ліжку, намагаючись заснути, коли відчув, що моє тіло злегка смикається, наче щось тягне мою ковдру. Я вирішив, що це жарт, що це хтось із хлопців. Різко підвівся та увімкнув світло, але у кімнаті нікого не було. Наступного дня один із моїх сусідів розповів про його дивний досвід, який він також пережив минулої ночі. Він сказав, що був у своїй кімнаті, намагаючись заснути. Його ноги звисали з краю ліжка. І тільки-но він почав занурюватися у сон, коли щось схопило його за ногу. Він сказав, що підтягнув ноги до грудей і пролежав так деякий час, сильно наляканий. Ця розповідь збентежила усіх та змусила нас бути більш уважними. Невдовзі почалося дещо новеньке. Щоранку у шостій я чув легкий плач, що долинав з одного кутка моєї спальні. Щоразу, коли я телефонував своїм сусідам по дому та просив прислухатися, плач припинявся. Це почало нагадувати класичний сценарій фільму жахів. Мені здавалося, що хлопці почали думати, що я потроху божеволію. Минуло багато часу, перш ніж вони також це почули. Коли Сергій сказав «Так, я теж це чую», я відчув велике задоволення, тому що навіть я почав сумніватися у своєму здоровому глузді.
Однієї ночі я почув стукіт на кухні, а тоді знову побачив чорну фігуру. Я сидів на дивані і міг бачити кухню краєм ока. Я побачив силует випадково, а коли швидко повернувся, його вже не було. Я проігнорував це і вирішив нікому нічого не говорити. Я не надто злякався, оскільки на той момент, мабуть, звик до цього. Але, як виявилося, істоту бачив не лише я. Ми всі були на вечірці, коли один із моїх сусідів повернувся до мене і сказав щось на кшталт: «Ти знаєш, що Ігор бачив минулої ночі?» Згодом сам Ігор розповів мені, як він побачив чорну фігуру у ванні. Мені стало цікаво, чи це та сама чорна фігура, яку бачив я. Відтоді ми всі були дуже обережні, перебуваючи в будинку. Та згодом сталося ще дещо. У ту ніч в будинку залишилися тільки ми з Ігорем. Хлопці поїхали на вихідні до батьків. Ми обидва були у вітальні, робили домашнє завдання, коли почули удар. Ми обидва зупинилися і подивилися одне на одного. Лайно, подумали обидва. Ми зрозуміли, що все починається знову. Тільки цього разу все було суттєво агресивніше. З усіх боків будинку почав лунати стукіт. Здавалося, ніби хтось швидко рухався по всьому будинку, стукаючи по стінах та тупцяючи по підлозі. Це тривало кілька хвилин, весь цей час ми сиділи нажахані. Потім стукіт у всіх частинах будинку припинився. Він продовжився лише в одному місці – у моїй кімнаті. Ми знаходилися вже на стадії нервового сміху. А що б ви робили у цій ситуації? Я сидів на дивані, а мій сусід сидів навпроти мене у кріслі. Він щось говорив мені, коли його обличчя застигло. Він вмить зблід. Ігор просто дивився за моє плече. Я спитав у нього, що не так. Усе, що він сказав, це те, що нам потрібно вийти з цієї кімнати зараз же, і що я не буду спати у своїй кімнаті сьогодні ввечері. Я спокійно запитав, що він бачить, але Ігор проігнорував мене та просто пішов до іншої кімнати. Я зупинив його і знову запитав, що, чорт забирай, ти бачив? Він знову дивився повз мене та пояснив, що просто зараз бачить чорну фігуру, яка ковзає по стіні прямо за мною.
Після цих слів ми удвох щосили побігли з кімнати. Ми забігли в кімнату Ігора та зачинилися в ній. Деякий час просто сиділи мовчки. Там, крізь панічний страх, я почав розмірковувати про усю ту неймовірну хрінь, яка трапилася у моєму ще зовсім короткому житті. Я почав думати про значення цих чорних фігур і почав задаватися питанням, чи існує кілька чорних фігур, чи це одна й та сама. Та сама чорна постать, від якої я прокинувся тієї ночі понад рік тому. Тоді мене вперше осяяло. Воно переслідує саме мене. Я зрозумів, що це пов'язано з тим клятим конвертом, який понад рік тому я знайшов за шпалерами. Я маю відкрити його, я маю дізнатися історію цієї істоти. Конверт лежав у стосі моїх старих конспектів, що знаходився у моїй кімнаті.